Вітаю, друзі! Ми з вами знов бачимося. Бачимося ми на сторінці TikTok, TikToker Токер, на YouTube і Telegram-каналі Офіс Українця. Сьогодні будемо говорити про результати боротьби з корупцією. Вони вже є. Ті результати, ми, думаю, як джерело влади та і платники податків, зараз будемо дивитися, скільки нам на конкретному прикладі зекономили наших податків борці з корупцією. Отож, бачили ми вже недавно новину, яку сказав пан Лещенко, що Укрзалізниця вичерпала всі свої ресурси. Ну, то якщо так логічно подумати, то до призначення в наглядову раду антикорупціонера нашого знаменитого Сергія Лещенка, та, ресурси в Укрзалізниці були. Після призначення ці ресурси закінчилися. Сергій Лещенко, він себе позиціонує як борець з корупцією. І якщо подивитися в декларацію за боротьбу з корупцією в наглядовій раді Укрзалізниці, він отримав за 2024 рік 527 тисяч гривень. Це його декларація наших податків. Також він ще там задекларував допомогу як внутрішньо переміщена особа і інші там благочинні допомоги. Ну, це нас не хвилює. Ми балакаємо про наші податки. Тобто ми взяли антикорупціонера, такого борця з корупцією, який не міг навіть пояснити, звідки в нього квартира. Призначили для того, щоб побороти корупцію в Укрзалізниці, призначили в наглядову раду, заплатили йому за минулий рік півмільйона гривень, і він замість побороти, знищити корупцію в Укрзалізниці, знищив Укрзалізниці ресурси. А пізніше ще гонорово вийшов і нам це сказав. Тіштеся, маєте результат боротьби з корупцією. А тепер, щоб розуміти, хто в нас бореться з корупцією, окрім того знаменитого скандалу з квартирою, там незадекларованою, чи звідки кошти на квартиру, тоді ще не депутата, а кандидата депутата Лещенка. Ну, я вирішив звернутися до його освіти. Ну, вказано, що він має журналістську освіту, він працював На новому каналі під керівництвом Андрія Шевченка, він в «Репортері» працював, він працював в «Українській правді». Добре, чи він кращий за тих людей, хто вивчав спецкурс «Боротьба з корупцією»? Коли брати журналіста, ставити боротися з корупцією, то давайте тоді поставимо, не знаю, собак, щоб мишей ловили. От маєте звичайний результат, що піар засобів масової інформації розпіарили такого борця, засоби масової інформації, з корупцією, і який воно дало результат. А результат, ще раз нагадую, замість того, щоб знищити в корупції Укрзалізниці, знищили ресурси Укрзалізниці. Тепер ще не знати, звідки йому в 25-му році зарплату платити, бо зарплата, очевидно, більша, ніж півмільйона буде, і треба виплатити. Тому отакі-то наші слуги, отакі-то борці з корупцією, це колишній <clears throat> депутат Верховної Ради, який входив в, а ну зараз де то воно є, в комітет боротьби з корупцією ще й до того. Він ще й депутатам розказував, і нам всім по телевізорі, як треба боротися з корупцією, а в результаті замість корупції в Укрзалізниці він поборов ресурси. Тому маємо результат, висновки робіть самі. Я вам говорю ті факти, які ми сьогодні почули в новинах. Вас закликаю ставити вподобайки, дивитися попередні відео, є досить цікаві, пропонувати нові теми для обговорення, що вас цікавлять, якісь актуальні. Ну і хай вас Бог береже.